Привіт, друзі! Звісно, що я забув сценарій, я його ніколи не писав, і ціль взагалі цих відосиків – це записувати без сценаріїв. Ну, одна з цілей. От. Це моє заключне відео, таке теоретичне, і воно є продовженням відео про життя. Да? Я от пояснюю свою думку, як я це бачу, і я нагадаю, що саме таке життя. Життя – це просто його подовження в майбутньому там, наступними поколіннями. По суті, реплікація комбінацій своїх генів. От. Ну і життя складається, як то математики кажуть, з необхідного і з необхідної і достатньої умови. Необхідне – це саме життя індивідума, да, там, ну, щоб його продовжувати, треба хоча б жити. А що таке достатня умова? А достатня умова – це стосунки. І так еволюцією було підібрано, що у людей, як у ссавців, для продовження життя треба дві протилежні статі. І от стосунки – це суто практичний механізм налаштування психіки і організму для виконання функції продовження життя. От як би це банально не звучало. І саме коли люди молоді, вони так і роблять. Тобто вони дорослішають, вони вступають в вік, коли вони можуть вже або зачати, або народити дітей, да, і потім все відбувається досить просто. Шукають пару, ну і створюють нове життя. От, цим то все ясно і зрозуміло. Але стосунки та у людей не закінчуються, коли вони вже народили дітей, да, або прийняли рішення їх не народжувати. От, що відбувається далі? Далі відбуваються досить цікаві такі моменти. Ну, я, звісно, що висловлюю свою думку. Мільйони років еволюції взагалі-то не передбачали, що люди будуть жити так довго, як вони живуть зараз. І це, я думаю, що можна пошукати дослідження там археологічні, яка була раніше середня тривалість життя і зараз. Та навіть не археологія, а коли вже люди навчилися писати і досить точно записували там всі Оці записи робили про народження, там про смерть, то можна в деяких регіонах подивитися, яка була середня тривалість життя. Так от, коли люди вже в досить дорослому віці, навіщо їм стосунки? Самі по собі стосунки — це для людини дуже така приємна річ, це підтвердження виконання якби головної задачі життя. Да? І ми балуємо себе такою імітацією, що ми от знаходимося в стосунках, начебто ми робимо всі ті речі, котрі приводять до народження дітей, але звісно, що ми вже не плануємо народжувати. І це просто такий обман нашої свідомості, нашого мозку. І найдивніше, що це працює, да? От, дослідження показують, що люди в стосунках, в принципі, вони здоровіші, їх тривалість життя довше, і взагалі вони по відчуттям, вони вказують, що вони відчувають себе щасливішими. От, в принципі, і все, що я хотів сказати. Ну, ніякої магії в стосунках немає. Є, звісно, що відмінність, скажімо так, статева або гендерна відмінність, да? І дуже сильно накладається оце соціальне бачення, соціальний оцей пласт соціокультурний, да? І це дуже сильно впливає на те, як люди поводяться, як люди шукають собі людину, з якою вони збираються жити в парі. От. Але це теми для наступних відео, і вони будуть вже практичні, будуть розбіри реальних кейсів. От все, що я хотів сказати в цьому відео. Залишайтеся на зв'язку. З вами був ваш Елвіс. Ну, насправді то Андрій, але най буде так. До зустрічі!